Українці переходять на зимовий час, тобто в ніч з 26 на 27 жовтня о 4 ранку за київським часом необхідно перевести годинники на одну годину назад, на третю годину. Як таке сезонне переведення годинника впливає на біологічні ритми організму та як адаптуватися до змін, про це говоримо із психологиною, кандидаткою психологічних наук Галиною Гурак. Пані Галино, вітаю.
Вітаємо вас.
Вітаю.
От розкажіть, будь ласка, що саме змінюється, як людина психологічно сприймає цю зміну в одну годину? Здавалося б, навпаки, можна ж на годину довше поспати.
Так, звичайно, є категорія людей, які радіють тому, що вони можуть нарешті виспатися годинку, так, а є категорія людей, які сумують за тим, що не буде продовжений світловий день і ніч буде наставати швидше. І по-різному, звичайно, на кожного з нас буде впливати ця зміна часова, так, не надто стресово, як ми фантазуємо про це, так, але все ж таки вплив буде. Передусім будуть у нас зміни в ендокринній системі, так, тому що в нас буде, відповідно до біологічних ритмів, може змінитися вироблення кількості мелатоніну, так, який відповідає за регуляцію сну, кортизолу збільшитись, який відповідає за, може призвести до підвищення тривоги, наприклад, так, стресу. І також у нас може впасти серотонін, так, гормон щастя, і це також може призвести до порушення сну, до погіршення настрою, до тої самої тривоги. І плюс ми ще додаємо сюди, що ми переживаємо таку глобальну неконтрольовану кризу, як війна, так, у нас недосип і так у більшості населення України. Тому ця така година додаткового сну, вона, звичайно, може піти і в плюс більшості населення, але і, напевно, категорію людей мати такий негативний вплив, що буде відображатися, можливо, в порушеннях сну, в тяжкості засинання. Угу.
Але організм як довго може адаптовуватися до нових умов, коли справді той графік звичний для організму зміщується на годину?
Так, вчені зазвичай кажуть, що від 5 до 7 днів відносно здорова людина адаптується до таких часових змін. Так, звичайно, літні люди, діти можуть складніше переживати цей час, але дотримуючись певного режиму дня, можна налагодити своє самопочуття.
От якраз розкажіть, чи є якісь прості звичайні способи, як людина може максимально безболісно перейти на зимовий час і мінімізувати цей вплив на організм?
Є такі загальні рекомендації, які як і сімейні лікарі, так і психологи називають дієвими. Ну, передусім, це є вплив на наше фізичне самопочуття, хороший сон, лягати на 10-15 хвилин раніше, так, і тоді буде можливість зранку прокинутися трішечки пізніше, так, тому що ми будемо тепер раніше прокидатись по старому біологічному годиннику, налагоджувати сон, але давати собі оцей резерв 10-15 хвилин швидше лягати, щоб пізніше прокинутись легше. Тоді, звичайно, здорове харчування, зберігання питного режиму. З психологічної сторони, таких, хто полюбляє використовувати різні психологічні практики, рекомендую світлотерапію, так, збільшувати світло навколо себе. Так, можна збільшити якісь лампи, які нагадують сонячне проміння, жовте світло для стимуляції вироблення мелатоніну того ж самого, наприклад. Так, старатися не забувати відчиняти штори зранку, щоб сонячне світло швидше проникало до нас, не забувати про прогулянки на свіжому повітрі. Ще до таких психологічних технік, які б я пропонувала використовувати для засинання швидше, сама її використовую і маю гарний ефект від цього, це є релаксація, м'язова релаксація за Джейкобсоном. Так, це така релаксація, яка допомагає тілу розслабитися і організму швидше і так міцніше заснути, і відповідно краще виспатися. Це так і в реаліях війни воно корисно, і в реаліях переведеного часу. Угу.
Це тут йдеться про техніку конкретну якусь?
Так, називається м'язева релаксація за Джейкобсоном. Вона є в Ютубі в вільному доступі, навіть українською є начитки, тому дуже рекомендую.
Ну,
А до речі, цікаво, чи якось можна адаптувати досвід країн, які максимально близько до півночі, і в них дуже невелика кількість сонячних днів, світлових днів, і якими практиками вони користуються для того, щоб підтримати себе і бути в гарному настрої?
Угу. Тут, звичайно, передусім створення побуту відіграє роль. От ми можемо поспостерігати так, що люди там на півночі, вони люблять розпалювати вогонь, сидіти біля вогню, так, щось таке зігріваюче і те, що створює затишок. Тобто вони надають можливість своєму організму відновлюватись ментально таким чином. Теплі пледи, можемо побачити таку естетику, так, в людей, які живуть більш північніше. От все те, що може в побутовому плані витягти людину до більш позитивних емоцій і вражень, ці люди використовують.
Ну, зрозуміло.
Тобто навіть зігріваючі напої, чай, жовтий колір, арт-терапевти, я не арт-терапевт, але арт-терапевти зазначають, що це дуже позитивно впливає. Навіть от зараз осінь, і ви можете помітити, що кави вже не так хочеться, хочеться якогось гарного зігріваючого гарбузового чайочку, так, щоб воно було жовте, приємне. Це наш організм так сигналізує про те, що мелатоніну стало менше, давай мені його більше. <laughs> Так, і ми так природньо це відчуваємо. Тобто кожна людина, навіть ті люди, які живуть на півночі, в них же ж є свій біологічний природний годинник, який їм так дає підказки, що робити.
Ну, навіть в Україні, незалежно від області, українці все ближче до того моменту, коли, наприклад, йдуть на роботу ще темно, йдуть з роботи вже темно.
Повертаються вже темно.
Так, це впливає якось на продуктивність людей на роботі, в побуті тощо?
Звичайно, впливає, і так як з власної практики можу сказати, що такі люди і схильні до більшого переживання і тривожних станів, тривоги, так, не плутаємо з тривожним розладом, і мають схильність до апатії, до сумування, так, до заглиблення в себе. Тому таким людям вартує звернути увагу на своє психологічне здоров'я, якщо зовсім вже важко справлятися з цими станами, звичайно, звернутися за кваліфікованою допомогою, так, тому що тут можуть бути інші такі психологічні причини сумування, туги, яка переживається з настанням темряви, темрява це підсилює, так. От, тому тут звертатися, звичайно, до спеціалістів, але однозначно і підтримувати свою фізіологію, так, фізичне здоров'я тими рекомендаціями, які я назвала швидше. Угу.
Ну, от, власне, чому ми про це говоримо? Тому що якраз внутрішній психологічний стан дуже сильно взаємодіє із імунітетом людини, який стає буквально вирішальним в холодний період, коли дуже багато передумов для того, щоб захворіти, підчепити якусь інфекцію, то це один із чинників, правильно, який може зміцнити імунітет. Власне, правильний, гарний, позитивний психологічний стан.
Так, абсолютно вірно. І тут треба розуміти так, що наше психічне здоров'я, воно складається а. з фізичного, б. з психологічного, так? Тобто все взаємодії. Ми мусимо організм людський сприймати комплексно і реагувати на нього комплексно. Тобто, якщо ми помічаємо зміни фізіологічні, ми можемо фізіологічно вплинути, так і психологічно на свій стан.
Ну, і ви згадали трохи і описали, ви трохи згадали і описали такий стан людини, коли вона трохи заглиблюється в себе, десь сумує, і, можливо, це пов'язано з тим, що світлова доба коротше.
Угу. Простими техніками.
Але такий стан може бути нормальним? За яких обставин це нормальний стан людини?
За тих обставин, якщо він триває не дуже довго. Якщо ми помічаємо, там адаптація тиждень-два відбувається, людині сумно, людині дещо там тривожно, так, через 7-10 днів цей стан минає, адаптація відбувається, і людина може продовжувати далі жити своє життя, як і це було до переведеного часу. Якщо цей стан затягується на місяць, два і навіть вже і збільшення світлового дня не впливає на стан людини, звичайно, тут обов'язково звертатись до спеціалістів, до сімейного терапевта передусім і до психолога або психотерапевта.
Обов'язково дослухатись до себе, до свого ментального здоров'я. І, власне, щоб ви порадили, в яких випадках також варто звернути увагу, звернутися до спеціаліста, якими можуть бути ознаки?
Можливо, якийсь проблемний сон, коли людина не висипається.
Так, звичайно, ці всі моменти, які ви називаєте, вони є підставами для того, щоб звертатись до спеціалістів. Проблемний сон, і в нас він не тільки, як ми вже сказали, так, від того, що переводиться час. Ми зараз знаходимося в періоді глобальної неконтрольованої кризи. Тобто ми не можемо впливати на ті події, які щодня і щоночі відбуваються з нами, з нашими дітьми, з нашими літніми бабусями, дідусями, батьками. Так, і тут обов'язково слідкувати за своїм станом, тому що довге невисипання, воно може провокувати як фізіологічні зрушення, так, звичайно, і психологічні. І тут для детальної діагностики потрібно звертатися як до лікарів-спеціалістів, так і до психотерапевтів і психологів, в залежності від тої кваліфікації проблеми, яка там виявиться.
Пані Галино, дуже дякуємо за ці поради, за те, що взяли участь в нашому ефірі.
Дякуємо.
Галина Гурак, психологиня і кандидатка психологічних наук, була з нами на прямому.